Дівчина хоче твоє авто, а ти не хочеш його давати їй.
Що це таке?
Перший варіант — зробити фото в машині великого павука. Покажи їй, скажи, що не встиг його викинути, тепер треба його шукати. Дій на упередження. Принеси зранку їй каву з лікером і скажи: "Ой, я ж забув, що ти хотіла сьогодні за кермо".
Половину проблем в житті вирішує кава.
Купи собі дуже жахливий парфум, напшикайся і скажи, що то друг розлив в машині і воно ще довго буде там воняти. Вразь її майбутніми витратами. Моя машина як віп-гость. Якщо з нею щось станеться, то ціна ремонту буде як вартість відпустки нашої на Мальдівах.
На Мальдіви.
Ти ж не хочеш зіпсувати наші плани. А найкращий варіант, щоб не давати авто своїй дівчині, придбайте для неї її особисте окреме авто.
Поможіть не словом, а поможіть доларом.
Звертайтеся в нашу компанію «Інтелект Авто», ми з радістю підберемо вам найвигіднішу пропозицію.